Ніхто із пасажирів цього автобуса, що їхав за маршрутом Тернопіль-Червоноград, не дістався кінцевої точки маршруту. П'ять смертей та більше двох десятків постраждалих внаслідок зіткнення із фурою на перехресті. У ДАІ кажуть, найімовірніше винуватцем події є водій автобуса.
Можна зробити попередні висновки про те, що водій маршрутного транспортного засобу, не переконавшись в безпеці перетину дороги, виїхав на цю дорогу і допустив зіткнення з, марш... з великоваговим транспортним засобом.
Виникає зараз питання до кількості осіб, до кількості пасажирів, які перебували в автобусі. За нашими оцінками, попередньо було більше тридцяти п'яти осіб, хоча автобус, який здійснював вказані перевезення, згідно характеристики, повинен був перевозити лише двадцять два пасажири.
Студент Іван Махник, який навчається у Тернополі, саме повертався до рідного Червонограда.
Я не пам'ятаю, пам'ятаю тільки те, як я проснувся, як мене хтось підняв.
Розповідає, автобус був переповнений пасажирами. Як трапилася аварія, хлопець не бачив. Каже, задрімав на задньому сидінні. Отямився тоді, коли його закривавленого вантажили у попутну автівку, щоб завести в лікарню.
Пам'ятаю тільки те, як я проснувся, як мене хтось підняв. Підняв і затягнули в білий бус всіх. Е, Було декілька чоловік. І я був в крові, трохи на лиці кров з себе стирав. І просто біля автобуса бачив тільки один автобус, бо нічого не встиг роздивитися. Там був чоловік якийсь весь в крові, не знаю, лежав. Я не знаю, чи він був живий.
На момент Д Т П в автобусі перебувало тридцять п'ять пасажирів. По медичну допомогу звернулися двадцять дві людини. дванадцятьох шпиталізували, серед них п'ятеро дітей. У всіх травми середньої тяжкості. Тих, у кого були незначні забої та синці, відпустили лікуватися вдома.
Хворі в основному госпіталізовані в травматологічне і в хірургічне відділення. Стан середнього ступені важкості. Решта хворих оглянуті, зроблена первинна обробка хірургічна ран і зараз під амбулаторним спостереженням.
За фактом Д Т П порушили кримінальне провадження. Слідство має також встановити, чи перебував водій автобуса у стані алкогольного сп'яніння. Марія Глушко, Євген Радіон, Львівщина, п'ятий канал.